Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами вправами, які мені допомагають, коли в мене такий навантажений день, або працював важко, були інші справи, втомився. Зранку або вночі мліють руки, крутять плечі, шуми в голові, тиск підіймається. Ну це ж звичайно, кому за п'ятдесят або за шістдесят, як мені, за сімдесят років. Це звичайний, отакі, звичайні такі симптоми. Тому мені допомагає і хочу, щоб у вас було все гаразд. Тоді поїхали. Приймаємо отаку стійку, руками трохи потрясли, підняли їх вверх, розвели, потрясли. Ось так. Трохи розм'яли руки. Прийняли отаку стієчку і робимо оберти плечами. Можете підійматися на пальцях ніг. Спочатку в одну сторону робимо такі кругові рухи, потім в іншу. Тобто взад і вперед. Від п'ятнадцяти до тридцяти таких повторів і переходимо до іншої вправи. Згинаємо руки в ліктях, підіймаємо їх і з'єднуємо пальці рук вверху. Можете підійматись також на пальцях ніг. Дихаємо рівно, без різких рухів. Також від п'ятнадцяти до тридцяти повторів. І переходимо до іншої вправи. Кулак, беремо пальці рук наші в кулаки, крепко ось так прижимаємо їх і спробуємо натиснути кулак на кулак, а плечі відвести назад. Ось таким чином. Потім вперед, назад, вперед. Можете робити вдих, видих, вдих, видих. Потім знову розімняли свої руки. Ось так. Поплескали.
Підняли, знову опустили. І виконуємо слідуючу вправу. Ставимо руки ось так на поясницю свою. І відвели руки чим подалі. Старайтеся лікті відвести назад. Плечі будуть напружені і розслабились. Напружили і розслабились. Також від п'ятнадцяти до тридцяти повторів. І ще одна вправа. Кладете свої руки ось так на свою потилицю і попробуйте нахилитися вперед. Розправили руки ось так, як крила, і звели їх. Розправили і звели. Розправили і звели. Робите вдих, видих, вдих, видих. Після цього знову розминаємо свої плечі, руки. Потерли ось так от свою шию, особливо під боріддя. Поклали руки на свої вуха. Прижимаємо ось так. Прижали крепко-крепко і відпустили. Прижали і відпустили. Робимо вдих, видих. Це робите носом. Підняли свої руки, знову розгладили. Вище. Піднялись на носках. Опустились. Вдих. Видих. І ще раз. Поставили лайк, тобто подобаєчку. Не забудьте поділитися цим відео своїми друзями, знайомими, щоб у них також було зі здоров'ям все в порядку. Вам добра і благополуччя. До побачення!